Я вас вітаю на Першому міському. В ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Жодного дня без обстрілів, руйнувань та потерпілих. Календар російсько-української війни перегорнув 743-й день. На Донеччині впродовж останньої доби російські військові вбили одного мешканця селища Нетайлове, що у Покровському районі. Крім того, троє мешканців регіону дістали поранення. У Харківській області окупанти скинули керовану авіабомбу на житловий будинок у Боровій. Також за допомогою шахедів ворог атакував Чугуївський район. Внаслідок ракетної атаки в Ізюмському районі загинув літній чоловік. Ще семеро цивільних дістали поранення. Пошкоджені житлові будинки, гараж та авто. На Сумщині впродовж ночі та ранку загарбники 12 разів обстріляли прикордонні населені пункти Юнаківської, Краснопільської, Середино-Будської та Есманської громад. Наслідки наразі з'ясовуються.
Нічого Росія не має здобути своїм терором. Я дякую всім, хто б'ється заради наших людей і держави. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради України та в Україні. Я дякую Одесі, усім, хто береже нашу Одесу, хто захищає місто, усім, хто працює в місті, забезпечує робочі місця для людей. Дякую кожному у світі, хто допомагає. Ми обов'язково вистоїмо, захистимо нормальне життя. Слава Україні!
У Запорізькій області під вогонь окупантів за добу потрапили 12 населених пунктів. Зруйновані щонайменше 20 будинків та цивільних об'єктів. На Херсонщині російські військові також поцілили у житлову забудову, навчальний заклад, припортову та критичну інфраструктуру, складське приміщення, газогін та транспортні засоби. Поранення дістали 4 людини. На Миколаївщині під артобстріл з боку окупованих територій потрапили багатостраждальні Очаківська та Коцюрубська громади. Людей при цьому не зачепило. Генштаб ЗСУ звітує, за минулу добу російські окупаційні війська втратили 1160 солдатів, позбулися 53 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 51 броньовика, 42 гармат, 42 безпілотників, 17 танків, однієї крилатої ракети та однієї системи залпового вогню. По всій лінії фронту зафіксували 92 бойових зіткнення з російськими підрозділами. Українські оборонці успішно відбили спроби ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запорізької області мінус жива сила окупантів біля Пологів та в Енергодарі. В районі Кам'янки горіла бронетехніка. На лівобережній Херсонщині по ворогу вдало відпрацювали Сили оборони України в Горностаївці, Козачих Лагерях та Голій Пристані. На Донеччині біля Волновахи мінус розташування ворога. Коло Донецька поцілили по артилерії.
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, одному складу боєприпасів та 4 артилерійських засобах противника.
У підсумку Сили оборони України за 743 дні завдали наступних втрат механізованій та живій силі ворога: 347 літаків, 325 гелікоптерів, 7963 безпілотники, 701 засіб протиповітряної оборони, 6695 танків, 12 779 бойових броньованих машин, 10 350 гармат, 1009 реактивних систем залпового вогню, 13 532 одиниці автотранспорту та цистерн з паливом, 1919 крилатих ракет, 26 кораблів та катерів, одну субмарину та більше 421 тисячі солдат противника. Ніч без обстрілів з боку російських окупаційних військ. Напрочуд тихою та спокійною видалась темна пора доби для Дніпропетровщини. Втім, напередодні ворог під час артилерійського обстрілу Нікополя з протилежного берега Дніпра поцілив по торговельному центру. Внаслідок цього виникла масштабна пожежа на площі в 4 тисячі квадратних метрів. Із вогнем протягом 5 годин боролись 70 рятувальників. А ще ворог атакував Нікополь з допомогою дронів «Камікадзе». Пошкодження отримало 6 приватних домоволодінь, 3 господарські споруди, автомобіль та лінії електропередач. Поранення отримала літня жінка. Вона лікуватиметься вдома. Безпілотник ворог спрямував і на Марганецьку громаду. Обійшлось без загиблих та поранених. В пам'яті назавжди. У Криворізькій гімназії номер 40 відбулося відкриття меморіальної дошки колишньому учню закладу та справжньому герою Олегу Беню. З лютого 2022 року він добровольцем став до лав ЗСУ. Захищав країну на Херсонському напрямку, де й поклав своє життя за майбутнє нашої держави. Для вшанування подвигу Олега зібралися керівництво району, освітяни, друзі, родичі, однокласники. Як проходило відкриття меморіальної дошки та більше про військовий шлях захисника, розкаже Маргарита Назаренко.
Мужній воїн, люблячий батько та прекрасна людина. Все це про Олега Беня, який віддав своє життя заради мирного неба для українців. Щоб вшанувати героя та увіковічити пам'ять про його подвиг, була створена меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце на фасаді Криворізької гімназії номер 40.
Посміхнись ти для неї востаннє,
58-річний Олег Бень мав військову освіту. До 30 років служив в армії, а потім звільнився та перебував в резерві. В перші тижні повномасштабного вторгнення військовий сам пішов до військкомату, аби стати на захист своєї країни. Тоді його не взяли, адже людей вистачало, але згодом захисника все ж таки покликали на службу. Потрапив до тероборони, а потім вже до ЗСУ. Став командиром першої стрілецької роти стрілецького батальйону.
Доблесть, честь.
Доблесть, честь та порядність. Перше – це те, що він ішов попереду. Він разом з нами пішов в бій, не злякався. Він міг відправити когось замість себе, але він пішов попереду разом з нами. Гордість за таких людей, як він.
Місце відкриття дошки обрали не випадково. Саме в цьому закладі Олег Бень навчався у середній школі з 1971 по 1981 рік. За своє мирне життя Олег Володимирович створив свій власний бізнес, але плани змінила війна. Донька захисника каже, її тато міг не йти на фронт через свій вік, але не міг залишатися вдома, коли гине українська молодь.
Я, власне, як його дочка, можу сказати єдине, що тато був для мене найголовнішою опорою та підтримкою в моєму житті. І після його втрати життя змінилось кардинально, бо, власне, тепер я сама на себе. Звісно, в мене є мама, але тата мама не замінить, як і навпаки, правильно. Тато був дуже розумним, дуже любив пізнавати світ, від цього в нього були дуже широкі знання, буквально у будь-якій області, і тому я знала, що якщо я звернусь до нього з будь-якого питання, то я отримаю на це відповідь.
За словами його побратимів, Олег Бень виконав 6 бойових завдань. Востаннє військовий перебував неподалік Іванівки, що на Херсонщині. Там потрапив під артилерійський обстріл. Серце захисника зупинилось 29 серпня 2022 року.
Він був нашим сусідом, тернівчанином. В перші дні війни ми з ним разом будували блокпост на мосту. Потім він призвався і пішов служити і загинув в бою. Я знав, як цілеспрямовану, добру, ввічливу та дуже порядну людину. На превеликий жаль, його зараз нема з нами, і його нам дуже не вистачає. Шанувати таких людей, як Олег, це наш з вами обов'язок.
На відкриття меморіальної дошки прийшли вчителі та учні школи, керівництво району, родичі, однокласники, друзі та побратими загиблого захисника. Олег Бень посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, а також відзнакою захисника вітчизни.
Тепер наш герой буде щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє у квітучій Україні. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Молодіжний центр у Кривбасі. Вже скоро у нашому місті за ініціативи активних студентів при підтримці дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, уряду Японії та Ради оборони міста з'явиться центр, де молоді люди зможуть якісно та змістовно проводити своє дозвілля. Вже зараз ініціативна група опитує студентів та школярів про їх вподобання та побажання щодо заходів у самому просторі, за результатами якого і створять відповідну програму. Дізнавалася більше щодо планів на проєкти наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Знайти хобі, взяти участь у майстер-класі, поспілкуватися з однолітками та гарно провести час. Так коротко можна описати місце для молоді, яка скоро з'явиться у Кривбасі. Сьогодні, щоб розказати про подібну ініціативу, організатори проекту завітали до ліцею номер 24. Однією з тих, хто потрапив на зустріч, стала Софія. Дівчинка неабияк вражена ідеєю створення молодіжного центру, адже аналогів у нашому місті поки не знайшла.
Для мене дуже актуально створення молодіжного центру, тому що насправді в місті дуже нема де провести час молоді. Я б хотіла, щоб було доступно психологічна підтримка молоді, тому що зараз війна і дуже багато, як сказати, тривожностей, якихось апатій, депресій з'являються у молоді. Також я би хотіла бачити заняття іноземних мов, або бюджетних, або бажано безкоштовних, тому що також наразі дуже проблематично з цим. І, певно, якісь майстер-класи.
Молодіжний простір спрямований для людей віком від 14 до 35 років. Тут молодь може займатися будь-чим, що їм прийдеться до душі, починаючи від творчої діяльності, майстер-класів, гуртків та танців, закінчуючи читальними та розмовними клубами англійської. Як зазначає представниця Дніпропетровського обласного молодіжного центру, початок до створення подібного простору у Кривбасі вже покладено. Проте чим він буде наповнений, залежить лише від думки опитуваних.
Ми хочемо дізнатися, в якому районі краще було б для молоді відкрити сам молодіжний центр, тобто в якому районі Кривого Рогу буде найбільший попит для відвідування молодіжного центру. А також ми хочемо дізнатися, які послуги було б цікаво отримувати молоді Будь то тренінги, спікінг-клаби, книжкові клуби і тому подібне. А також ми хочемо дізнатися, в які дні тижня та в який час молоді було б зручніше відвідувати молодіжний центр для того, щоб відповідно до цих результатів будувати вже роботу молодіжного центру.
На заході команда з Дніпра презентувала школярам цифрову платформу «Ю-Репортер», яка дозволяє швидко та анонімно опитати цільову аудиторію та отримати зведений результат молодіжних уподобань. В Україні проект під назвою «Створення та підтримка молодіжних центрів» реалізується за підтримки Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі ідею міжнародних благодійників підтримала ініціативна група молоді у співпраці з міською владою та Радою оборони міста.
20-21 рік і подалі онлайн, він дуже, знаєте, роз'єднав нашу молодь. Вона хоче зустрічатись, вона хоче мати якусь платформу, площадку, місце, куди б вони змогли прийти, де їм було психологічно комфортно, де вони б змогли елементарно навіть просто поспілкуватись, пограти в якісь настільні ігри, ще в якісь проводити заходи, мати можливість свої ідеї реалізовувати, щось запропонувати. Їм дуже цікаво, вони дуже активні і в них очі горять.
Найактивніші учасники івенту отримали мерч та наліпки на згадку. В Україні подібний проект молодіжного центру вже реалізований у Львові. Він був створений відповідно до запитів львів'ян і тепер є дуже популярним місцем проведення вільного часу молоді обласного центру. Тож сподіваємося, що невдовзі і в нашому місті з'явиться простір, в якому молодь Кривбасу зможе якісно, весело та корисно проводити своє дозвілля. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Свято краси та спорту. У Кривому Розі добіг кінця традиційний баскетбольний турнір серед дівчат шкільного віку, присвячений пам'яті Вадима Гурова. 7 березня відбувся заключний матч поміж збірними командами Довгинцівського та Саксаганського районів. На закриття спортивних змагань завітала і знімальна група Першого міського каналу. Який з команд, зрештою, дістався перехідний кубок турніру, розкаже Кузьма Шишкін.
Весняне свято спорту та краси. У Кривому Розі добіг кінця традиційний щорічний баскетбольний турнір серед дівчат пам'яті почесного громадянина міста та народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова, присвячений Міжнародному дню боротьби за права жінок. Цьогоріч змагання стали 23-ми у історії. Як і раніше, за пам'ятні нагороди, медалі та перехідний кубок турніру змагалося 8 команд, 7 від кожного з районів Кривого Рогу та окремо збірна професійно-технічних навчальних закладів міста. У фінальному запеклому двобої вже втретє за останні роки зійшлися баскетболістки з Саксаганського та Довгинцівського районів. Зіграні 4 періоди. Фінальний свисток фіксує на табло перемогу Саксаганського району 33 проти 18.
Капітанка команди переможниці Поліна Загоруйко секрету не приховує. Успішні виступи – це результат наполегливих тренувань. При цьому додає, противники проводять роботу над помилками, тож простою перемогу назвати не може.
Так, я дуже задоволена результатом, тому що ми дуже готувалися до цього турніру. Це вже третій турнір, в якому ми виходимо з Долгінцева в фінал. Спорт дає мені віру в перемогу. Це таке. Я коли граю, я відволікаюся від того, що у нас зараз происходить в країні, тому спорт – це для мене зараз.
Спортивні змагання – це гарна можливість перевірити свої сили, побачити результати тренувань та дістати мотивацію для нових звершень. Проведення цього турніру та поновлення занять стали можливими завдяки покращенню безпекової ситуації, зокрема, забезпеченню спортивних шкіл тимчасовими укриттями. Підтримати команду свого району серед інших завітав голова Саксаганської райради Василь Старовойт.
Дійсно, ми всі побачили, що у фіналі була безкомпромісна боротьба і гідні один одного були супротивники. Користуючись можливістю, хотів би подякувати за організацію турніру і проведення, в першу чергу, громадському діячу Ольгі Бабенко. Хочу подякувати за підтримку голови Ради оборони Олександра Вілкула. Свято вдалося. І я скажу, що дійсно ми побачили сьогодні свято краси, спорту напередодні 8 березня. І перемогла сьогодні краса.
Попри непрості часи, доброю традицією турніру залишаються пам'ятні та корисні подарунки призерам та призеркам. Впродовж багатьох років змагання проходять за підтримки лідерки громадського об'єднання «За рідне місто» Ольги Бабенко.
Вітаю Кривий Ріг з закінченням проведення турніру пам'яті Вадима Гурова, почесного громадянина нашого міста. В такі важкі часи хочу висказати слова подяки нашим військовим за ту можливість, надану нам сьогодні радувати з нашими дівчатами цьому святу. Я дуже рада бути не тільки присутній в цьому залі, а й вже багато років допомагати проведенню цього турніру. Я вважаю, що здоров'я наших дітей – це найважливіше, що є в нас з вами, і ми повинні завжди думати про це навіть у часи війни.
Третю сходинку турнірної таблиці цьогоріч посіли баскетболістки з Інгулецького району. Та на цьому спортивні події весни лише починають набирати обертів. Так, наприклад, вже за лічені дні у Саксаганському районі розпочнеться відкритий кубок з боксу. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
Гастровечеря від кулінарів Першого міського. Наш Олександр Сопельник та шеф-кухар Богдан Соляник провели вже другий кулінарний майстер-клас для криворіжців. Цього разу у ресторані «Розмарин». Окрім гарного настрою та прекрасно проведеного часу, гості івенту отримали нові знання по приготуванню тартару та побачили зйомки кулінарного шоу на власні очі. Більше про гастровечерю розкажуть наші кореспонденти.
Нові смаки, локальні продукти, розмови з шеф-кухарем та страви, приготовлені на ваших очах. Все це про гастровечерю, яка проводиться вже вдруге за ініціативою нашого ведучого Олександра Сопельника та шеф-кухаря Богдана Соляника.
Ми продовжуємо наш кулінарний марафон гастровечері, які ми проводимо в рамках нашого проєкту на Першому міському. Люди, які також можуть насолодитися і поринути у цю атмосферу кухні, яка буде сьогодні створюватись прямо на їх очах. Тому, друзі, приєднуйтесь до Першого міського і дивіться найсмачніше шоу.
Гастровечеря – це не лише привід смачно поїсти, а ще чудова можливість доєднатися до високої кухні та познайомитися із етапами приготування цих вишуканих страв. Відкрити для себе секрети смаку класичної французької страви тартару завітала і Тетяна.
Насправді дуже круто, що ви зробили таку класну ідею. Сподобалося готувати з Богданом, і я сподіваюся, що попаду не на останню таку вечерю.
Шеф-кухар Богдан Соляник поділився з гостями тонкощами приготування трьох видів тартару – традиційного з яловичиною, а також з тунцем та лососем. Гості гастровечері на власні очі бачили етапи створення страви, а також мали змогу ставити питання про смаки, використані техніки та продукти. А місцем проведення вечері виступив ресторан «Розмарин».
В рамках нашого кулінарного проєкту «Найсмачніше шоу» ми знову проводимо гастровечір. Тільки сьогодні вже це відбуватись буде у ресторані «Розмарин». Ми також будемо готувати класичні французькі закуски.
Тож один з найкращих способів відчути весь спектр гастрономічних емоцій – це відвідати гастровечері. У приємній атмосфері учасники заходу не лише насолодилися смачними стравами, а ще й дізналися покрокову інструкцію приготування французького тартару, аби потім відтворити страву від шеф-кухаря у себе вдома та вразити своїх близьких неповторним смаком. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.